الناقص. أحسنت.
Французький уряд ухвалив рішення заборонити носіння абаїв у державних школах. Це одяг, що закриває майже все тіло, який носять деякі мусульманки разом із нікабом чи хіджабом. Заборона спричинила суперечки про те, де проходить межа між культурою, модою та релігією щодо одягу. Дженат навчається на викладача, каже, що носить абаю вдома і не розуміє, чому цей одяг заборонили.
Il n'y a pas de, il y a
На ньому немає чіткого релігійного символу. Це як носити сукню лише з певною назвою. Наприклад, я одягну сукню з квітковим принтом, і хтось мені скаже: «Гей, у цій сукні тобі не можна тут перебувати». Це такий самий одяг, як будь-який інший.
У Франції дітям уже заборонено носити в державних школах релігійні символи, що відповідає принципу світської освіти. Також із дві тисячі четвертого року в школах не можна носити хустки, такі як хіджаб. Тепер на тлі зростання мусульманського населення уряд намагається встановити нові правила. Але деякі експерти попереджають, що це може бути непродуктивно, зокрема тому, що це стосується одягу, який, за їхніми словами, носять заради моди чи ідентичності, а не релігії.
Люди не до кінця зрозуміють проблему, але почнуть негативно ставитися до цих молодих жінок, хоча абая – це підліткова форма самовираження.
Нові правила стануть чинними четвертого вересня.